Всім привіт! З вами Rostislav_Agro, компанія Агрікольтех. Сьогодні у нас на огляді сівалка зернотукова СЗД 3.0V від Деметри. Бункер тут встановлений з нержавійки. Об'єм його 550 літрів. Катушки тут полімерні, турецькі. Катушки самі виконані в шахматному порядку, можна висівати як зернову, так і дрібнонасінневу групу. Самі сім'япроводи просиліконена гофрована трубка. На цій комплектації встановлені прикочуючі колеса з чистиком, який регулюється пальцями. Сам сошник виконаний з борсталі, він іде зі зміщенням. Підшипниковий вузол на ньому не обслуговуваний, дворядний. Також ця сівалка укомплектована підніжкою, щоб вам було зручно засипати зерно в бункер. Позаду в нас встановлені два варіатора: один на зерно, один на добрива. Глибина регулюється валом підйому сошників в ручному режимі. В цій комплектації встановлені слідорозпушувачі белота. Під замовлення можна поставити звичайне долото. Вага цієї сівалки пустої 950 кг, підходить для тракторів потужністю від 80 кінських сил. Для замовлення звертайтесь за номером або в особисті повідомлення.